Доброго дня, я Сергій, головний інженер компанії MDS. Наш сервісний центр виконує ремонти наконечників всіх типів, різних брендів: Kavo, Sirona, MDS, W&H, Morita. Дуже часто клієнти до нас звертаються з питанням по мастилу. Яке мастило краще, синтетичне чи мінеральне, яка між ними різниця, які властивості, чим відрізняються. В даному випадку у нас представлені два наших мастила, одне мінеральне, друге синтетичне. Яка ж між ними різниця? Насамперед, мастило, що мінеральне, що синтетичне, має досить непогані властивості по змащенню. Їхня плівка достатньо надійна, вони витримують автоклавування. От, і наш інструмент захищений. Головне, щоб ми його використовували регулярно. Але ж все-таки відмінність невеличка є. Синтетичні масла мають в собі більше присадок, вони краще очищують інструмент, і ті клієнти, які використовують синтетичне масло, під час ремонту їхнього наконечника ми бачимо, що цей інструмент досить чистий всередині, гарно доглянутий і без критичних пошкоджень. Коли ми використовуємо масла в таких балонах, нам потрібно обов'язково використовувати насадочки для змащення. Є насадки різних типів, є така розумна насадочка для турбінних наконечників, вона одягається на балон, сюди вдягається наконечник і вже у нас змащуємо саме в той отвір, який потрібно. От, насадка для кутових наконечників, для наконечників під мультифлекс і насадка для головок ендомотора. До речі, дуже часто клієнти не знають, що потрібно головку ендомотора змащувати або як правильно змащувати. Тобто має бути в комплекті обов'язково, виробники завжди вкладають спеціальну насадку для головки. Головка від'єднується від ендомотора і так само змащується, як і звичайний наконечник. Ці масла підходять для любих типів наконечників, як кутових, так і механічних. Але ж все-таки синтетика краще очищує і продовжує срок служби вашого інструменту. Звертайтеся за додатковими питаннями до менеджерів, по мастилу, по наконечникам, все розкажемо, проведемо консультації, допоможемо, відремонтуємо. MDS завжди поруч з вами.